Всім доброго ранку. Зараз ніколи знімати відео. Дуже багато роботи. Ось огірочки вибрала, треба закривати. Хочу засолити їх. І що ж ви думаєте? Пішла я за хріном і чесничком. Зараз ось стою, їх чищу. А в думках полуничка. Чому? Тому що коли я пішла перший раз, я накопала хріна, чесничку і глянула направо. Там така полуничка гарна, прийшлося її вирвати. І в ітогі я принесла полуничку, а не хрін. А це вже за другим разом принесла. Зараз я вам покажу. Це те, що мені помістилося в дві руки. В одну жменьку Маджестік. Ось такий. А в іншу Кабрілло. Дивіться, що вона витворяє. Ось така ягода. Другий урожай і ягода така класна. Хочеться зараз її зважити. Зараз знайду віси. Так, знайшла. Ну, так, нічого. сорок шість грам. Це Кабрілло. тридцять два. І така трішки більше тридцять дев'ять. Так, а Маджестік тут найбільше, ну вона легенька. двадцять дев'ять. Бувають і більші, але в цьому році щось у мене так. Це, по крайній мірі, другий урожай такий. Ну, головне, вона смачна. Оце найголовніше для мене. <laughs> А там уже кому що. До речі, Кабрілло в цьому році дуже смачна. Я не знаю, в тому році наче не така була. Так що, хто ще не має таких сортів, обов'язково собі заводьте. Тому що дійсно класна, і смачна, і врожайна, і запашна. Ось Маджестік взагалі пахне. Це я пам'ятаю, везла, набрала, нарвала відеречко і везла на базар. На весь автобус пахло. Ну що ж, буду закривати огірочки. Кому цікавий рецепт, можу дати. Заливаю просто холодною водою під капронову кришку. І дуже смачні хрумки виходять. Всім гарного дня, до побачення!